Тримайся, Криму, готуй жовто-блакитний, ти будеш українським, як колись. Готуй вино, пшеничний хліб та житній, а ти, кацапе, бійся і молись.
Вірші про війну, присвяти загиблим героям і тексти для пісень. восьмого листопада у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола письменниця Віолета Кравченко презентувала другу частину своєї книжки «Вірші, обпалені війною».
Коли я дивлюся, як діти сьогодні плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, коли я бачу бабусі, які сьогодні плетуть для хлопців шкарпетки, роблять якісь заготівки, там ліплять вареники, печуть хліб. Коли я бачу, як працюють волонтери, тому ось це і є натхнення.
Послухати пронизливі вірші прийшли учні бориспільських ліцеїв. Кажуть, що про Віолету Кравченко багато чули в школі, тому вирішили познайомитись із письменницею ближче.
Дуже вразила велика кількість її віршів, те, що вона е, має дуже велику фантазію на те, щоб написати таку велику кількість цих віршів, і так вона їх проживає. Ну, дуже вразила. Дуже сподобалась книжка.
Події сьогодення страшні, а її вірші допомагають не забувати про війну і пам'ятати про кожного загиблого, який віддав життя за нашу країну.
Як романтична натура до повномасштабного вторгнення Віолета Кравченко писала про кохання. Зараз же на сторінках її збірок портрети загиблих воїнів. Окрім письменництва, Віолета займається і волонтерством.
На сьогоднішній день ми вже разом з народом України зібрали дуже багато. Як я вже казала, це десь сума вже до мільйона. Двічі я побувала за кілометрів п'ятнадцять-двадцять від лінії фронту, це була Костянтинівка. Бачила це все на свої очі. Відвозили і авто, і антидронові рушниці, турнікети, генератори, скиди. Ну, дуже багато всього закуплено було. І сьогодні ми продовжуємо цю всю волонтерську діяльність. Як я вже сьогодні казала, то двадцять тисяч сьогодні ми перекинули на сто двадцять восьму бригаду. Попередні рази допомагала бориспільцям на те, щоб пригнати авто, яке вже куплено, але яке потрібно було перегнати із за кордону. Я не пам'ятаю точно країну, яка це була. Норвегія, здається. Далі ще допомагала, то на сітки дівчатам інколи перекидаю на маскувальню. Ну, тобто, отаково десь потихеньку довіряю, яким людям я довіряю, тим я стовідсотково зібрані кошти, які мені донатять люди, я переводю далі.
Наступну ж частину книжки «Вірші, обпалені війною» Віолета Кравченко хоче написати про перемогу. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.